Ну, дуже зручно. Була потреба, бо діти до школи йдуть дуже хорошо. І все на роботу йдемо дуже гарно.
Чистенько, хорошо, красиво, безпечно.
І широко дуже. Да.
Була потреба, зробили.
Дуже щасливі, що зробили, бо дитина то на візочку, Макс сюди, то на візочку, то було зараз на велосипеді, дуже зручно.
Тротуару.
Тепер можна на цегловозі <laughs> їде. Дуже гарно, що зробили. Взимку тут сніг і виходить, що йдемо вже по дорозі майже. Тому це і безпечніше, да.
І безпечніше.
За тротуар я дуже вдячна, безпечніше, да. І зі страхом ходили, <laughs> особливо тут по дорозі.
Як раніше було?
А зараз дякуємо меру. Я не була довго в Жашкові, а приїхала, йду на батьківщину, то подякувала зразу.
Раніше було незручно, небезпечно, особливо для дітей, мені здається, які вертаються з школи, ходять в школу. Тротуар дуже допомагає, дякую.
Без будь-яких коментарів на сьогоднішній день в реаліях часу, в реаліях воєнного стану у нас залишається пріоритетним виділення коштів для сил оборони, і ми їх виділяємо. Ми продовжуємо виділяти кошти для допомоги тим, хто мобілізований, військовослужбовцям, які отримали поранення, які реабілітуються після хвороби, ті, які отримали поранення або захворіли під час несення військової служби. Все це дійсно в пріоритеті, намагаємося закуповувати будь-які матеріали, обладнання, надаємо субвенції військовим частинам. Але поряд із тим необхідно думати і про інфраструктуру міста, необхідно думати про безпеку наших дітей, яких сьогодні захищають наші воїни, їхні батьки, їхні рідні, близькі, дядьки, тьоті їхні. Вони сьогодні із зброєю в руках, віч-на-віч із ворогом, захищають нашу честь, нашу гідність, нашу волю і наше майбутнє, але також і наше сьогодення. І коли в нас люди живуть тут, у відносно спокійних ситуаціях, вони повинні відчувати себе в безпеці. Це насамперед безпека дорожнього руху. І погодні умови в нас бувають різні. Дощ, сніг, холод, тепло, спека. І коли людям доводиться ходити по болоту, а в нас рух автомобілів збільшився внаслідок того, що чисельність цих транспортних засобів збільшилась, і особливо ділянка дороги Перемоги, залізнична об'їзна дорога, де рух великовагових автомобілів надзвичайно великий. Сезон зараз також, хоча сезон зараз цілий рік, вони рухаються. І це до того, що я прогнозував і передбачав і встановлював це лише світлофорні об'єкти, і вони зараз стають в нагоді. Люди навіть не знають, як їхати, якщо вимикається електроенергія. Тому і виникла необхідність будувати тротуарні пішохідні доріжки. Закінчили з успіхом, користуються не те що популярністю, а схвальними відгуками від жителів. Я сам спостерігав перед тим, як висловити перед депутатами бажання побудувати цю тротуарну доріжку. Близько 2 місяців я спостерігав вранці, в обід, ввечері, протягом дня, як рухаються пішоходи і наскільки необхідно тут робити саме ці доріжки.
Запевняю всіх жителів нашої громади, будь-які рішення, які я хочу втілити в життя, вони досконало або близько до досконалості вивчаються. Безперечно, маємо приклад бачити, що тут потрібно на цьому перехресті ще й вдосконалювати транспортний рух. А відносно тротуару спостерігав і виважене рішення будь-якого об'єкту, який інфраструктурний намагаюся вдосконалити або побудувати, вивчаю спочатку його потребу, його необхідність і потім пробуємо втілити в життя. Тому сьогодні дякую всім тим, хто оцінює те, що зроблено, що адекватно оцінює. Ті, хто хочуть отримати додаткову інформацію в соцмережах, надзвичайно важко давати таку інформацію, але, як я зазначав, я завжди відкритий. Будь ласка, в міській раді чекаю, і спеціалісти профільні також чекають. Можемо надати будь-яку інформацію виділених коштів, складених кошторисних рішень, які кошти виділялись з бюджету, рішення, які приймались депутатами, роботу комісії депутатських профільних ми в онлайн режимі практично викладаємо. Маєте змогу з усім знайомитися. Тому вбачаю, що це трішечки ті люди, які кажуть, а ви нам ще надрукуєте, значить не слідкують за нашими публікаціями. І це трохи прикро констатувати, тому що місцеве самоврядування саме спирається на побажання, на думку людей. І коли ми оголошуємо якісь громадські слухання, прошу, берімо активну участь саме в цих обговореннях. Буду вам дякувати саме за ваші пропозиції, за ваші зауваження. І принагідно хочу подякувати всім тим, хто вчасно сплачує податки, оскільки з усіх податків складається наш бюджет, і отей вислів «разом до перемоги», то це саме торкається і цього аспекту нашого життя, нашої діяльності. На сьогодні пріоритетом залишається безпека нашої громади, наших маленьких і жителів поважного віку, оскільки їхні рідні, близькі сьогодні воюють, як я вже зазначав. І, на мою думку, залишається ще потрібно вдосконалити. Бачили ми прикрий зараз випадок, передаварійна ситуація була. Продумаємо ситуацію встановлювати тут такі от елементи врегулювання дорожнього руху, як круговий рух, який вже практикується в багатьох містах. Ну і тут, здається, він буде доречний. Зараз дав завдання проєктантам вивчити можливість встановлення тут Саме кругового руху. Будуть результати, будемо також звертатись до людей, наскільки, ну, тут більше будуть водії вже задіяні в цьому процесі, але, на мою думку, ще не на переконання, мушу переконатися згодом, наскільки він тут буде доречний, тому що досить аварійне перехрестя, і водії часто густо, не звертаючи увагу на знаки, не знають, хто має пріоритетний проїзд на цьому перехресті.